Мета будує величезний підводний інтернет-кабель, який з'єднає три континенти і простягнеться понад 24 тисячі миль. Цей проект вартістю 10 мільярдів називається W через його форму. Він проходить від східного узбережжя США до Індії, потім до Австралії і повертається до західного узбережжя США. Facebook, Instagram і WhatsApp становлять понад 20% всього мобільного інтернет-трафіку, тому цей кабель дозволить Мета контролювати власні інформаційні магістралі, а не залежати від інших. Індія є ключовим пунктом із понад мільярдом користувачів Мета. Це найбільший ринок компанії. Дехто вважає, що Мета може використовувати цей кабель для створення великих центрів навчання ШІ в Індії, де витрати на обчислення значно нижчі, ніж в Америці. Після завершення це буде перша повністю належна Мета підводна кабельна система, що стане новою главою у контролі техногігантів над інтернет-інфраструктурою. Якщо вам сподобалася ця історія, більше знайдете в моєму профілі.